Цього разу у своєму показі ви звертаєте увагу на зміни клімату, що відбуваються на планеті.
And surrounding environment. So do you think this message by the fashion, is it helps this story?
Як гадаєте, такий меседж з боку моди здатен змінити поведінку людей?
Definitely inspired by climate revolution, but it's a look at what is happening in the world regarding the chaos.
Я прагну цього, адже все залежить від маленьких рішень кожної людини. Ця колекція демонструє погляд на глобальні кліматичні зміни і, зокрема, на хаос, який панує в світі. У мене навіть на шапці надпис «Хаос».
This is what I said, chaos. And this is all the very strange weather conditions that we get.
Погодні умови стали дуже непередбачуваними. Наприклад, потепління в Арктиці спричинило горезвісний ураган Сенді, повені, затоплення, багато людських смертей як результат глобального потепління.
For example, Hurricane Sandy was caused by Arctic warming. So it's not only heat, it's floods and water all at the wrong time.
Природні катаклізми стали значно масштабнішими, дикішими, частішими, тому ця колекція про зону катастроф, про те, як люди рятуються від цих катастроф.
Many, many deaths in the world as a result of it. Floods in Pakistan, everything much more severe, much more wild.
Вона доволі апокаліптична, на мій погляд.
Аби зменшувати шкідливий вплив на природу, у Лондоні ви пересуваєтеся не на авто, а на велосипеді.
The way where you go, you're riding a bike and riding bus to job and back to home.
Але тут у Мілані на свій показ ви все ж таки завітали на розкішній автівці.
Here in Milan, do you ride the bike or you come with the car to the show?
Не настільки добре знаєте місто?
Я їжджу на велосипеді, тому що це насправді зручно.
Well, I ride a bike for convenience. That's the main thing, because it's really, really easy to get around on a bicycle in London.
Ось головна причина. Пересуватись у Лондоні найкраще на велосипеді.
I went to the opera the other night by bicycle.
Нещодавно я навіть до оперного театру на виставу приїхала на велосипеді, лише довелося змінити взуття, перш ніж увійти.
I changed my shoes before I go in. Some people ride in high heels.
Деякі жінки примудряються крутити педалі на підборах, але не я.
I don't do that because it's too much pressure to the legs.
Надто велике навантаження на ноги. Тут, у Мілані, у мене просто немає велосипеда, але я зупинилася у самому центрі, у будинку мого менеджера, і намагаюсь всюди ходити пішки.
But here, I don't have a bicycle. When possible, we live in the centre of Milan, in my manager's house. It's not my house.
Мілан – чудове місто для прогулянок.
And we try to walk to opera where we go.
Мені дуже подобається ходити вузенькими вуличками і милуватися ними.
It's really lovely. It's a lovely city.